Сьогоднішнє відео хочу посвятити жінкам, які втратили своїх дітей на війні. Мене ця доля також не минула. Нещодавно в мене загинув син, захищаючи землю нашу від російської навали. Я за цей час і постаріла, і побіліла. Ну, тут не видно, бо коси накрашені, а корні зовсім всі білі. Дочка подивилась, каже: мама, ти зовсім біла стала. Горе для кожної жінки втратити свою дитину, яку ти ростила з маличку, ставила сама на ноги, віддавала все життя їй, щоб на старості мати ось опору, защиту. А через, я навіть не знаю, як їх назвати, ти втратила. Все життя ти була сильною, боролася, обділяла всім себе, аби дати дитині все найкраще. І коли ти вже довод... дійшла до, ну, дитина дійшла до ладу, стала на ноги, стала, виховала гарною людиною, в тебе її відбирають. Ти стоїш така зламана, весь світ рухнув, жити не хочеться. Коли я вам розкажу, як я пережила це горе, коли прийшла ця звістка, ну, перше, от, перше це заперечення того, що це правда, що сина нема. Я не вірила, хоч його вже везли додому, а я дзвонила по госпіталях і шукала його там. Я не вірила, що це Може бути він. Я була настільки завжди впевнена в ньому, що навіть в голові не майнула думка, що він може загинути, тому що він був завжди обережний. Він командував хлопцями і завжди боровся з ними, з тими ж хлопцями. І сварився, і толкував їм, всячески пояснював, щоб вони були обережні, щоб зберегти їм життя. І сам був обережний. Він з чотирнадцятого року воював, був, получив контузію, ранення, але обійшлося. А на цей раз не, не пройшло. Коли привезли його вже додому в закритому гробу, я навіть його не, не змогла навіть з ним попрощатися, побачити його, поцілувати в останній раз. Він був забитий, щоб ми навіть не могли відкрити того гроба. Так хлопці забили його. І тепер з цим болем потрібно якось жити далі. Я три дня взагалі не їла, не пила, я просто хотіла лягти і вмерти і не жити більше. Мене почала до життя повертати моя дочка. Вона раніше жила в, біля Харкова, в Чугуєві. Вона також втратила житло. Чоловік також воює на фронті. Дитину хлопчик два роки бачив всього чотири рази чи п'ять. І то по дня два приїжджав, давали відпуск. Дня два-три. І їхав далі на фронт. Вона не втратила житло, вона приїхала до мене до, сюди додому. Зараз ми ще забрали невістку, бо вони жили на сйомній квартирі. І тепер у нас повний дом народу. У нас три кімнати жилих, в одній дочка, в одній невістка, а ми з чоловіком другим в гостинній кімнаті. Так ми біду переживаємо разом.
Один одного підтримуємо і сідаємо і плачемо разом, бо це треба виплакати. А дітвора нас повертає до життя, бо вони маленькі, в мене внуки, внучка. Сміються, бігають, і дивлячись на них, хочеться наново жити. І дочка, от вона, це я не хотіла їсти, не хотіла нічого, я просто хотіла вмерти. А дочка зварила суп, поставила біля фотокарточки, каже: на, братику, тобі супу, ти ж любиш такий, поїж. А потім взяла ту тарілку, каже: мама, бачиш, Вітя не хоче їсти, давай за Вітю їж ложечку. І почала мене годувати силоміць. Так я зрозуміла, що мені треба жити раді ну, цих дітей. І я не маю права бути слабою жінкою. Мені так хотілося бути слабою, бо все життя приходилось бути сильною. Розслабилася, думаю, в мене син класний. Завжди маму балував подарунками, завжди допомагав, не забував, сім'ю мав, жінку любив, квіти їй кожного місяця дарував. Просто так, не по праздниках. Слово криво не сказав. І коли дочка почала годувати тим супом, я зрозуміла, що треба бути сильною і боротися далі раді цих дітей, бо їм потрібна моя допомога. Зараз уже пройшов деякий час, я вже змогла трошки оговтатися, але потрібно, днем трошки забуваєшся за цей біль, а коли приходить ніч, то кожна реве в подушку. Ну, ну, має, ну не маємо права бути слабкими. Всі це розуміють у нас вдома. І рано встаємо, одна одну утішаємо і стаємо до своїх робіт. Воспитуємо внуків, вони своїх дітей, <laughs> а я допомагаю з внуками.
Я знаю багато випадків, коли жінки, от нема в них підтримки, і вони від болю цього сходять з ума. Я знаю такі випадки. Тому хочу до вас звернутися. Ви не замикайтеся в собі. Тому що оцей біль, ви там будете лежати, плакати, жаліти себе, він буде вас гложити і розів'ється депресія. Депресія веде до повної подавленості вашої душі. І коли вона достигне піку, ця депресія, це неврологічне захворювання, це вже лікарі доказали це. Людина може сміятися, говорити, але вона буде уникати людей, ховатися, мовчати в колективі. І коли ця депресія дійде до піку, вона приводить до того, що людина кінчає самогубством або сходить з розуму. Одного разу я прокинулася і зрозуміла, що насправді сильні ми, жінки, у цьому світі. Тому що за всі війни, за всі нелади, що кояться навколо нас, ми, жінки, маємо вирішувати і розгрібати. Чоловіки награлися собі войнушку, один одного поубивали, і вони свободні, все. А ми, жінки, <laughs> тягнемо на своїх плечах весь цей світ. Ну, ну в, в кожній країні так. Чоловіки вважають себе царями, богами. А жінки мовча, стиснув образи, ковтнувши, верніше, образи, стиснув зуби, стають і роблять все, аби люди, які їх оточують, жили далі. Ну так, по суті. Вас, мені важко говорити трохи, бо ще мислі Мені трохи важко говорити, бо ще той шок, стрес не вийшов остаточно. Тому вибачаю, що розмовляю повільно. І я хочу сказати, жіночки, якщо, ну, ця біль не втихне ніколи. Мамам завжди буде боліти. Якщо жінка, жінка може знайти собі іншого чоловіка, сестра, в неї своя сім'я, вона буде своїми клопотами зайнята, час, як то кажуть, лікує. Маму болітиме до кінця її свого життя. Я би вам порадила, зараз в госпіталях стільки оцих хлопців покалічених, яким потрібна доглядальниця, санітарка. Ідіть, допомагайте, я думаю, вам не відмовлять. Допоможіть тим дітям пострадалим піднятися на ноги. Беріть з дідома дитину, дітей, які втратили батьків. На цих дитячих очах батьки загинули, вони також отримали стрес. Коли ви, ви, ви втратили свого сина, і от ви можете з'єднатися. От, оцей біль, оце горе, воно вас з'єднає, і ви будете мати стимул жити далі, тому що ви оту любов, яку не додали своєму синові, який загинув, можете дати тій дитині, яку він захищав, яка внаслідок отої навали залишилася сиротою і втратила батьків, які могли би дати свою любов цій дитині. Знаєте, коли була війна сорок першого року, я дивилася статистику, на той час в дитячих будинках було мало дітей, тому що люди також повтрачали своїх синів, повтрачали своїх дітей, і вони, щоб не зійти з розуму, не впасти в відчай, вони забирали осиротілих дітей і виховували як своїх рідних, вкладали в них душу. Зараз у нас ці дитячі будинки переповнені, люди зайняті в більшості своїми проблемами і себе жаліють. Я така бідна, я така нещасна.
Не треба себе жаліти, треба бути сильною. І якщо ви отримали урок від загибелі свого сина, дайте свою любов тій дитині, яка обділена цією любов'ю. А знаю, що будуть моє відео дивитися і треба бути сильною, незламною, як справжня українська жінка. Боротися далі. Боротися, не здаватися. Аби ті не реготалися там, що їм вдалося зломити наш дух. Знаю, мої відео буде, будуть русські дивитися, будуть там реготати, казати, так вам хахли надо, писати гадості можуть. І я вам скажу одне, сміється той, хто сміється останній. Чому я так кажу? Хай думають, що я від горя з ума зійшла там. У мене з розумом все в порядку. Коли ваш Путін став до влади, хто пам'ятає, як тільки він прийшов до власті, буквально десь через неділю пішла під воду, під воду, ну, <laughs> вибачаюсь, під воду, потонула підводна лодка російська. Там були, не пам'ятаю, сто з чим-то хлопців, якщо, якщо не помиляюсь. І їх можна було врятувати, но ваш Путін палець об палець не вдарив, щоб врятувати тих хлопців. Коли витягували ту лодку, то вияснилося, що ті хлопці закрилися там в отсекі і просто задохнулися. А він нічого не зробив, аби врятувати. І я тоді щось подумала, що з приходом Путіна Росії настане кінець. Да, я знаю, ви будете кричати там, що о, вже скільки він там у вас при власті, двадцять чи тридцять років, що йому і нема нічого, Росія, Росія! Так от, я ще як Ну, ще не було інтернету. Телевізор дивилася. Йшла передача. Мене відволікли, як то кажуть, навіть поплакати не дадуть. Так от, йшла передача під, ну, біля Москви чи під Москвою, не пам'ятаю. Ні, не під Москвою, вибачаюся, ну, коло Москви, чи так, правильно. Там дуже глибоко копали і вроді як золото, ніби казали, що там є залежи золота, і дуже глибоко почали копати. І докопалися до того, що виявили під Москвою море. Справжнє море. Ту скважину швидко засипали і наказали там строїтися там дома, то все тільки на определенній глибині. Далі не можна. Бо це приведе до того, що осяде ґрунт і Москва може піти під воду. Трошки пізніше, ну, трошки, ну да, пізніше, учені виявили, виявили, бо це ясно не було раніше, що Земля – це живий організм. І раз на кількість там тисячоліть вона робить вдох і потім видох. Коли вона робить вдох, вода на землі уходить всередину землі. Коли вона робить видих, іде здвиг тектонічних плит, це веде до землетрусу, нарушаються оці континенти, границі континентів, і вода виходить наружу. Це хто тямить в інтернеті, можуть зайти і подивитися це все. Хоча, я думаю, його засекретили це все зараз, щоб люди менше знали. І якраз зараз земля робить видих. Так що Росії скоро не буде. Можливо, ваші власті знають про це, тому так і спішать захватити наші території, бо коли вас буде змивати з лиця землі, і на вашому великій Росії буде просто море, Вони хочуть захватити наші землі, тому що, ну, треба ж десь буде жити. А Україна, Україна, вона стоїть на крепкій платформі, на високій точці. І вона вистояла, земля ця, не один мільйон років. Не топлена. Ну, там, може, десь трошки щось там затопило. Але суша була завжди. Так що готовтесь, росіяни, скоро вас не буде. Це не бред, це научно доведено. На цьому я буду закінчувати своє відео, бо вже, чую, прийшли з гулян, з прогулки внуки. Треба відмивати їх від прогулянки, бо всі в болоті. Треба жити далі. Тримайтесь, будьте сильними. Усім бажаю всього саме найкращого. До зустрічі!